Саме виконання найголовніших заповідей: полюби Бога і полюби ближнього. І коли ти полюбиш Бога, то перед тобою вже нічого немає, ніяких страхів. Тому що любов долає страх. Ти не боїшся ні сильних цього світу, не боїшся ніяких випадкових зустрічей, не боїшся того, що нас з храмів виганяють. Тому що ми розуміємо, що Бог це робить для нашого спасіння. Треба просто зрозуміти, відкрити своє серце, а серце можна відкрити тільки через покаяння, ні через роздуми, ні через інформацію з інтернету, як що відбувається, а тільки тоді, коли серце буде чистим. Тоді Господь відкриє, чому це відбувається. Але найголовніше, щоб ми з вами, коли переживаємо якісь складні ситуації в нашому житті, не озлоблялися, не роптали, як це не робили ні святий Іоанн Богослов, ні святитель Тихон. Тому що любов, вона поглощає це все. Якщо людина любить, то більше нічого і не треба. Як сказав один святий: «Полюби Бога і роби, що хочеш». І дійсно, якщо ти полюбиш Бога, то ти можеш робити все, але ти завжди будеш розуміти, що твої поступки можуть ранити божественну любов. Чи навпаки, ти цим відповідаєш своєю маленькою любов'ю на ту велику безкінечну любов, яка проявляється на цей світ і на тебе.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія.